Так, ми це як його, добрий день, кропимо. Там же ми закінчили, там же перехват іде. Так, ячмінь, вітер, блядь, примерз, короче, ячмінь знов, блядь. Бачите, жовті, не знаю, чим видно. Жовті кінчики поставали, блядь. Тобто цей ячмінь цього року якийсь нещасливий, блядь, вже другий раз його, блядь, прибиває, блядь. Я думав, хвороби, та хрен там хвороби, блядь, ходив, дивився, примерз. Ну тут чорт з ним, людей воно, люди он кукурузу пересівають. А ми, короче, цей, ще більш-менш нормально. Сою тільки завтра почнемо не ГМОшну сіяти. Я не жалкую, що я трошки пізніше сію. Бо я колись мав ексцес пересівати сою. Така ж сама погода холодна була, ще холодніше, і соя зійшла не в ту сторону. В землю, короче. Такі діла. Завтра почнемо сіяти сою. Да, Дім?
Ну да.
Ну, Діма зі мною. Скучно йому, короче, дома, каже, давай я тебе дома лишу. Ти собі цей. А й поїхали, я з тобою покатаюсь. Короче, любить він цю хімію понюхати, ще туди-сюди. Токсикоман, короче, чи як. Так, чекай, бо у нас вже третя штанга, треба виключати. Короче, кропимо. Газончик работает. Так що такі от справи. Так, зараз ми тут дійдемо до кінця. Надо акуратненько спуститись, бо тут якби і горбок, і різкий поворот. І, короче, будемо в холосту їхати зараз. Так, виключаємо. Будемо в холосту пилять по своїм слідам. Так, надо штангу складати так. Понял? Что это? Короче, что-то не получается тут. Надо нам сложиться. А, стану. Що, завив, блядь, шланги не лопали. Він то неправильно підключив Сергій, ну це. О, складається. Трошки складемо його. Не телемпався, хай чекаємо, блядь, що вже це. Поїдемо трошки тако складені, бо у нас тут веточки, блядь. Ось до дубки ростуть. І вони тут, звісно, половину там покрали, блядь, але ще щось росте. Так, неудобно знімати, їхати. Так, всім пока, ставимо лайки, короче. Ми завтра починаємо непобедиму неділю, як я називаю. Буду я жити, наверное, на полі, будемо сіяти сою круглосуточно. Так що такі справи. Все, всім пока.